Вітаю! Записую своє перше відео стосовно сортів неофінетій, і сьогодні ми розглянемо Neofinetia Nishidemiyako. Це варігатний сорт, але його особливість в тому, що він дуже плодовитий на різні мутації і сорти, які після цього остаються стабільними довгий час або навіть все життя і дають собі подібних діток. Тому він є дуже популярним серед колекціонерів, тому що стоїть він не надто дорого, але дуже цінний стосовно мутацій. Тому ось основна форма, тобто це листки зелені з жовтою варігатністю. Початковий листок на виході має білу варігатність, тобто листок з часом жовтіє. І вже на цьому екземплярові ми можемо бачити першу таку мутацію, яка є частою, це називається Manazuru, коли ми маємо середню варігатність, а зелений обідок іде довкола листочка. Тобто вона, якщо виростає достатньо великою, її вже можна відділити, і вона буде як самостійна рослина. З іншого боку, ще одна така сама Manazuru. Тобто уже на цьому кущу ми бачимо два загальноприйнятих уже сорти. От така. Наступне хотів би показати така ж сама Nishidemiyako, тільки трошки інша форма. Тобто та ж сама варігатність, ті ж самі білі листочки на коли молоді, далі жовтіє, але вона має трошки інше забарвлення. І це не окремий сорт, це та ж Nishidemiyako, тобто просто від різних, скажімо так, постачальників. От. Далі розглянемо Ginsekai. Це мутація від Nishidemiyako, яка має меншу форму та рівні листки. Тобто вони йдуть такі, як шпажки.
На противагу цьому є ще одна мутація, яка називається Saikaku. Вона теж маленької форми та має навпаки такий дугообразний листок. Ці листочки пошкоджені, але ось ви бачите основний посил який. В порівнянні з Ginsekai ви можете бачити різницю. Так краще видно. Так, далі наступний сорт від Nishidemiyako, мутація, яка зареєстрована, це Tamanishiki. Це виділяється тим, що вона одна з найменших мутацій по розміру листка. Тобто, якщо початково листок длинний, то всі інші йдуть дуже-дуже-дуже маленькі. І навіть в порівнянні з тим же Saikaku ви можете бачити різницю по листкам. Що саме цікаво, у Tamanishiki теж є варіант, коли виростає листок з зворотньою варігатністю, коли центр варігатний, а край листка він зелений. І от такий варіант буде мати назву Tamazuru. У мене він ще не дуже розвився, ще потрібно час, щоб він стабілізувався, він може і переродитися. Але маю надію, це буде дуже така цінна штучка. От. Тому в комплексі, якщо ми їх поставимо всі разом, зараз я виставлю і вам покажу. І ви зрозумієте всю різницю. Наглядно її побачите. Це не всі сорти, які є мутаційні від Nishidemiyako, їх є трохи більше, але в мене ось їх є так. Тобто різницю видно і по розмірах, і по формі листя. Дякую за увагу.